Доброго ранку, мої малята! Сьогодні в нас пора року зима, місяць грудень. І сьогодні ми зможемо поспостерігати за зимовим небом. Ось бачите, яке воно блакитне, трошки є білих хмаринок. Погода сьогодні трішки морозна, а небо дуже-дуже-дуже красиве. Справжнє зимове небо, чисте, голубе, високе, і має трішки білих хмаринок. Ось бачите, на деревах вже нема листочків зовсім. Всі листочки впали додолу. І на фоні неба дерево простягає свої чорні віти. Дуже красива природа у нашій країні.